4 93.
Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція, код даної позиції 1, шорти чоловічі, всіх розмірів ідуть за доступною вигідною ціною.
Да, вони всі бриджі, всі да, комп'ютер, да.
Ціна за 1 кг становить
38,5.
3,1 долар, вага мішка
Ні. Ну, тоді подивимося на сайті, чи да.
23 кг, вартість мішка 71,3 долара. Будьте першими, хто встигне придбати.
Ну, стоїть 79 штук мішок.
Зустрічаються фірмові моделі в невеликій кількості.
Без 79.
Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення.
Десь долара 4 до долара 5 один.
Як бачите по відеоогляду, в даній позиції йде різноманітний модельний ряд, різні кольори йдуть, шорти йдуть з різного матеріалу, всіх розмірів.
Ну, там прямий ефір буде, да. Два мішочка.
Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, не втрачайте можливість встигнути придбати.
Ну, можете переплюнути, а потім переписати
В даному мішку зустрічалися фірмові моделі Nike, Andy.
Угу. Добре, добре. Добре. Да.
Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення.
Да.
Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою.
І вам дякую. Гарного дня. До побачення.
Не втрачайте можливість встигнути придбати. Шановні клієнти, будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків шорт чоловічих під кодом позиції 1. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується, кількість товару обмежена. Ціна за 1 кг 3,1 долар, вага мішка 23 кг, вартість мішка 71,3 долара. Як бачите по відеоогляду, шорти йдуть з різного матеріалу.
З вами була текстильна група Kawlatex.